Борщ – одна з найпопулярніших у народі рідких страв, своєрідна візитівка української національної кухні. Недарма у дві тисячі двадцять другому році борщ офіційно було визнано елементом нематеріальної спадщини України. Його вміє готувати майже кожна українська господиня, а рецепти передаються від батьків до дітей. На теренах України існує кілька різновидів борщу. Найулюбленіший – червоний, варять із посічених буряків і капусти з додаванням картоплі, моркви, помідорів, квасолі та різних приправ. Але існують і інші борщі, наприклад, галицький прозорий борщ на буряковому квасі з вушками, борщ із грибами і чорносливом, борщ на заквасці з житнього, вівсяного чи пшеничного борошна, борщ із рибою, південний борщ без буряка, але з помідорами, зелений щавлевий чи кропив'яний борщ, навіть білий борщ на молоці. Борщ не є чимось непорушним, адже незважаючи на те, що існує кілька сотень його видозмін та чимало способів його приготування, він постійно розвивається. М'ясний борщ ще донедавна був символом святкового столу, ніж повсякденного, а от пісний борщ, заправлений олійками, був значно поширенішим, так само, як і рибні борщі. Борщ із в'юнами, сомом, печеною чи сушеною рибою не був рідкістю у минулому. А ще можемо зустріти у борщі яблука, журавлину, вишні, чорнослив, груші, цукровий буряк. Саме з наших земель борщ пішов мандрувати по світу, вкорінюючись у кулінарні традиції інших народів. При слові борщ українці уявляють червону страву з реберцями, капустою, картоплею, буряком, зі сметаною та неодмінно з пампушками з часником. От саме пампушки я зараз і буду випікати до мого борщу. І вас запрошую приєднатися. Так, тісто буду заводити в такій глиняній глибокій макітрі. Я беру скляночку теплої води, пачечку сухих дріжджів висипаю, трішки їх перемішаю, аби розчинилися, дрібочку солі додам, столову ложку цукру, три столових ложки олії.
І тепер додаю борошно. На пампушки піде до трьох скляночок борошна, трошки менше, можливо. Все залежить від сорту борошна. Просіюю його. Спочатку я додала дві склянки борошна, тепер треба добре вимішати і далі буду підмішувати борошно, скільки вбере тісто. Далі буде зручніше мені на столі вимішувати, тому перекладаю на стіл і буду місити руками. Ну, руками, коли місиш, одразу відчуваєш, потрібно ще домішувати борошно чи ні. Зараз воно у мене дуже м'яке і ще до рук липне, я так відчуваю, і ще, мабуть, з пів скляночки треба додати. І загалом вийде дві з половиною – три скляночки. До трьох, не більше. Далі місимо, аж поки тісто не почне відлипати від рук і не буде таким еластичним, пухкеньким. Ну, от ще, ще липне до рук, прилипає, тому підмішую ще трошки, підсипаю борошна. І місю далі. Вимішане тісто розкачую таким батончиком і поріжу його на шматочки. Ріжу однаковими шматочками. Кожен шматочок скатую кулькою. Ну, ось у мене вийшло дев'ять однакових колобків. Далі беремо форму, в якій будемо випікати, змащую олійкою і викладаю колобочки. Приблизно один від одного на відстані в один сантиметр. Даю своїм колобкам трішки підійти. Недовго, хвилин десять, вони швидко піднімаються, ростуть. І буду випікати приблизно двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Коли пампушечки трошки піднялися, роблю на них надрізи, щоб краще потім поливочка просочувалася. А поки пампушки печуться, приготую поливу. Знадобляться два-три зубчика часнику. Я їх подрібню часничницею. Додаю чайну ложечку солі, дві столових ложки олії і п'ятдесят мілілітрів холодної кипяченої водички. Все це перемішую ретельно, і поливочка готова. А випечені пампушки щедро поливаємо часниковою поливочкою, поки вони ще гарячі. Смачного, друзі! До нових зустрічей!